Гаразд, це тут. Місце зустрічі знаходиться у сусідньому приміщенні. До речі, якщо піднімешся сходами, тобі буде зручніше слідкувати за кімнатою. Гадаю, що на зустріч краще йти мені, а ти будеш мене прикривати, на той випадок, якщо в них буде підкріплення. Слухай, Баурусе, може, буде краще, якщо я піду на зустріч із тим спонсором? Наполегливо питає Наталка. Ні, це маю бути я. Міфічний світанок мені дещо заборгував, і вони за все заплатять. До того ж, мене готували до цього все моє життя. Добре, Баурусе, нехай буде так. Схоже, для тебе це принципова позиція, відповіла Наталка. Добре. І пам'ятай, хай там що, нам треба знайти книгу, бо тільки з нею ми зможемо відшукати амулет. Що ж, Баурусе, починаємо, сказала Наталка. Слухай, я можу не вижити після цього бою, але ти, ти маєш відшукати і книгу, і амулет королів. Не хвилюйся, разом ми впораємось, запевнила його Наталка. Все ж таки добре, що ти прикриватимеш мені спину. Пішли. Баурус зайшов у кімнату, і Наталка, почекавши декілька секунд, пішла за ним. Невдовзі вона почула віддалені кроки. Без сумніву, це були культисти. Дідько, ну що ж ти за ідіот, подумала Наталка. Баурусе, якого біса ти кинувся на нього, що скажений цап? Крикнула Наталка. Дідько, ми навіть не встигли його допитати. Ці троє вже нікому нічого не розкажуть, мовив Баурус. І що найважливіше, вони нічого не розкажуть своєму майстру. Ну, могло б бути і краще, сказав Баурус. Не скажу, що я не отримав від цього задоволення. Тепер забирай книгу і ушиваймось звідси. Чорт тебе забирай, краще б сама пішла, подумала Наталка. Все, побачимося у храмі повелителя хмар. Бувай, мовив Баурус.